От ми зараз озвучили певну інформацію з приводу таких от підходів до ветеранської політики, до інтеграції наших захисників, громадян після того, як вони завершують своє перебування на фронті або в Збройних силах України, як вони найшвидше можуть інтегруватися і в бізнес, інтегруватися і в певні суспільні речі. Це і є вже початок формування нової ветеранської політики. Що взагалі таке нова ветеранська політика?
Насправді потрібно сказати, що сьогодні всі гілки влади залучені до цього питання, і дуже багато роботи робиться як на державному рівні, так і на регіональних рівнях стосовно розвитку ветеранської політики. Є значна кількість дуже важливих і серйозних проєктів, які спрямовані на полегшення адаптації наших захисників та захисниць у цивільному житті. І ці питання стосуються і сфер навчання, перекваліфікації, відкриття власного бізнесу тощо. Загалом у програмі дій уряду на цей рік визначено 12 пріоритетів, які безпосередньо стосуються ветеранів, і це підкріплено фінансово. Держава збільшила видатки на ветеранську політику у 2024 році майже вдвічі з 7,5 мільярдів до понад 14 мільярдів гривень. Дуже важливе питання ще таке, як виплати пенсій та соціальних гарантій сім'ям наших загиблих захисників та захисниць. І цього тижня в Одесі відбувся представницький круглий стіл великий з цього питання. В ньому взяли участь представники Міністерства по справам ветеранів, Міністерства соціальної політики, також представники Верховної Ради. Але найголовніше, що до участі в такому круглому столі були запрошені представники громадського сектору та родини наших загиблих. Знаєте, підсумувати тривале обговорення цього питання, то буде такий дуже насправді важливий. Загалом зроблено багато, але система виплат пенсій соціальних гарантій потребує такого конкретного розгляду кожного випадку. І коли ми маємо йти, як то кажуть, знизу вверх, враховуючи кожну індивідуальну ситуацію. Є насправді значна кількість нетипових ситуацій, які потребують врегулювання. І само обговорення цього питання відбувалося за формулою: представники держави звітували, що зроблено, а представники громадського сектору та родини загиблих героїв давали зворотній зв'язок і розказували, де і що на сьогодні не працює або не спрацьовує. І це, на мою думку, найважливіший підход для реалізації взагалі ветеранської політики, тому що є обговорення, є налаштування на кожний конкретний випадок, який потребує розгляду зі сторони як наших героїв, так і Міністерства з питань ветеранської політики, а також Міністерства соціальної політики.